Україна досі залишається серед європейських лідерів за масштабами поширення ВІЛ, поступаючись антипершістю лише Росії. За оцінками експертів unaids, нині з інфекцією живуть близько двохсот п'ятдесяти тисяч українців. сорок три тисячі померли від цієї хвороби. Щороку фіксується п'ятнадцять тисяч нових випадків зараження. Україна могла би повчитися у Німеччини, як скоротити кількість нових інфекцій, навіть попри те, що коштів на профілактику ВІЛ не вистачає. Як запевняють німецькі експерти, гроші – це тільки півсправи.
Geld ist überhaupt nicht alles. Ne?
Гроші – це далеко не все.
Dann äh, diese Offenheit ist ganz wichtig.
Дуже важлива відкритість.
Und es ist ja auch auf der einen Seite ist Infektion zu verhindern und da ist ganz viel dabei, Zugang zu äh, Einrichtungen, da ist auch dabei Antidiskriminierungsmaßnahmen, da heißt es auch, ich möchte am Arbeitsplatz nicht diskriminiert werden.
Один аспект – запобігти інфекції, інший аспект – життя з ВІЛ має бути максимально нормальним. І це пов'язано з багатьма чинниками. Наприклад, доступність медичних установ і боротьба з дискримінацією на робочому місці та в системі охорони здоров'я.
Da ist im Gesundheitssystem die Diskriminierung. Also Geld ist wichtig, aber nicht alles.
Тобто гроші важливі, але це ще не все.
Про те, як побороти суспільні забобони, йшлося на конференції, організованій в Берліні трьома німецькими неурядовими організаціями, що борються проти СНІДу. СНІД найшвидше поширюється там, де людей дискримінують, стверджують експерти. В Україні ця проблема теж існує.
Люди просто не хотят тестироваться, потому что зачастую боятся не последствий лечения, а огласки.
Люди просто не хочуть тестуватися, бо бояться не стільки наслідків лікування, скільки розголосу, нетолерантне ставлення в суспільстві.
Вот это вот самая первая такая проблемка, это, это нетолерантное отношение в обществе. Да, конечно, меняется, это говорит даже о статистике, о том, какое количество теперь э, ВИЧ-инфицированных знает о своем статусе.
Але ситуація змінюється на краще. Навіть за статистикою, скільки ВІЛ-інфікованих знають про свій статус, видно, що за останні десять років із цим стало в п'ять-шість разів краще.
Это, ну, наверное, за последние десять лет это изменилось раз в пять-шесть, наверное.
Головне для зупинки епідемії не стільки лікування, скільки запобігання, переконаний Дмитрієв. І в цьому сенсі досвід Є С і, зокрема Німеччини, вкрай важливо запозичити. Німці, приміром, поставили собі за мету, щоб після дві тисячі двадцятого року не було жодних нових випадків захворювання. Світовий досвід з профілактики ВІЛ засвідчує, що ключову роль у вирішенні проблеми відіграє саме громадянське суспільство. І в цьому сенсі в Україні добрі шанси.
В Украине, ну, благоприятная по сравнению, например, с Россией, значительно лучше, как бы, ну, потому что возможностей больше.
В Україні сприятливіша порівняно, наприклад, з Росією ситуація, тому що можливостей більше.
А сама эпидемия, конечно, и большая, и там, и, и, и много большое количество сложностей, но просто есть сами возможности для изменений.
Розміри самої епідемії, звісно, великі і дуже багато проблем, але є багато можливостей для змін. Є велика кількість донорів, є політична воля, є більш сприятливий для роботи громадянського суспільства клімат, значно більш сприятливий.
Есть большое количество доноров, есть политическая воля, вот, есть более благоприятный для работы гражданского общества климат, значительно более благоприятный.
Експертка рекомендує Україні якнайшвидше втілити медичну реформу, також зробити прозорими державні закупівлі ліків і закрити корупційні лазівки, завдяки яким наживаються недоброчесні виробники і чиновники. Це дозволить знизити ціни на ліки проти ВІЛ/СНІД. Але головне – це небайдужість суспільства до цієї проблеми.